Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Ось ми і дочекалися з вами снігу і морозів. Давайте сьогодні разом з вами послухаємо цікавий віршик, який називається «Гостює в нас зима». Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Молодці, дітки! Сподіваюсь, вам сподобався віршик. До нових зустрічей! Бувайте!